Я покажу, що тут відбувається. Звісно, не все, що зможу. Покажу рукавички з авторофом Мухаммеда Алі. Дивіться, люди купили перчатки. За я не буду казати суму за декілька десятків тисяч фунтів, і ці всі гроші йдуть на допомогу людям, які залишились без житла внаслідок війни. Поняли, щоб не дай Боже я там побачу якийсь негативний коментар, щоб ви знали, що ви хірньою займаєтесь тут. Реально збирається, нереальна допомога для України такі от, от рукавички, отакі рукавички є. Пояс розігрується, шорти, усика шорти офіційні. <плес> О, дивіться, <плес> тут, тут <плес> Надя у нас. Друзі, всім привіт! У мене для вас долучайтеся до контент -ха. Все правильно сказати? Все правильно. Ну як дароки вони поступають. Друзі, слава Україні. Я дуже рада, що сьогодні маю можливість запросити вас до контент-хати. Долучайтесь до контент хату, все буде українські дії, а не слова, коли війна має значення. Не співчуття, не сумні смайлики під час чергової світлини після моторошної ночі в Україні. А дії. я вам скажу, що тут настільки потужні відчуття, що просто стоїть ком -горлі. відчувається сила, що Україна представлена на такому світовому рівні. Україна на цьому рівні номер один. Дивіться, перше, що кожен може підійти і е, сфотографуватися з цим поясом. Абсолютно кожна така платформа дуже вільно спілкуються тут. Багато зірок шоу бізнесу, відомих людей і так далі. Всі абсолютно на рівному ходять, спілкуються. Це слава українцям. Ми зараз набираємо в команду українців, які хочуть працювати онлайн і отримувати зарплату від 100 тисяч гривень на місяць, розповсюджуючи українські новини в таких соцмережах, як Інстаграм, Фейсбук, TikTok і так далі. За посиланням в шапці профілі є телеграм-канал. Там на протязі трьох наступних днів я буду для вас проводити ефіри. Вони абсолютно безкоштовні. Як до нас доєднатися, як це працює? Які у вас є можливості? Встигне доєднатися до контент-хати. Щоб перейти в телеграм-канал, натискаєш на посилання три крапочки горі вправо відкрити в браузері.